Вам скажуть, що українська незалежність була проголошена в, най... в надзвичайно несприятливий період, якщо на цю мову переходити, і ми просто приречені кожні десять років мати або війну, або ката... Ката... такого кшталту катаклізми за, за старим, вибачте, гороскопом. Якщо на цю мову переходити, якщо не переходити, то ми бачимо, що, розумієте, символічний розрив, якщо залишатися на, полишити езотеричну мову, словник, залишитися на загальнолітературному, ми можемо сказати, або загальносоціальному, що ну, перезаснування держави має бути відбутися символічно. Тобто маємо сказати, що ми закінчили з Другою Українською Республікою і проголосили нову Українську Республіку. Це не, не означає, що ми не можемо празднувати День Незалежності двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, тому що це залишиться одним із державних свят. Але новою державою має бути, нова держава має бути заснована в августі.